Весна 1862 року. Громадянська війна у Сполучених Штатах у самому розпалі. Федеральні війська тіснять конфедератів на всіх напрямках. І саме у цей критичний для конфедерації час прийшла новина про успіхи генерала Джексона у долині Шенандоа. 22 жовтня 1861 року командувачем військового округу долини Шенандоа на заході Вірджинії був призначений генерал-майор Томас Джонатан Джексон. Уже тоді він мав репутацію відважного офіцера. Народився Джексон у 1824 році у Вірджинії. У ранньому віці він спершу втратив батька, а потім і матір. Виховував його дядько. Дитинство майбутнього воєначальника було дуже важким і бідним. Він працював на фермі свого дядька і тому не мав часу відвідувати школу. Освіту Джексон здобував самотужки. У 1842 році вірджинський конгресмен Семюел Хайс допоміг Джексону вступити у Вест-Пойнт. Через відсутність систематичної загальної освіти хлопцю спершу було важко навчатися. Попри це він зміг стати одним з кращих учнів академії. Згодом він взяв участь у війні з Мексикою. Пізніше Джексон викладав артилерійську справу у Вірджинському військовому інституті у Лексінгтоні. Він щиро любив свою справу, але був поганим педагогом. У ці ж роки Джексон стає дуже релігійним та входить у громаду Пресвітеріанської церкви. Взагалі, майбутній генерал до самої смерті відзначався неабиякою набожністю. Серйозну роль у цьому зіграла смерть його першої дружини під час пологів. Вражений цією особистою трагедією, Джексон ще сильніше зосередився на церковних справах. З початком громадянської війни Джексон починає служити конфедерації. У званні полковника він очолив бригаду, яка прославилася у першій битві при Булл-Ран. Тоді Джексон зайняв оборону на пагорбі Генрі і стійко відбивав усі атаки федералів. За це він отримав прізвисько «Кам'яна стіна». Вважається, що генерал Бів казав своїм бійцям на бригаду Джексона: «Подивіться, бригада Джексона стоїть як кам'яна стіна». Детальніше про цю битву і роль Джексона у ній я вже розповідав в окремому відео. Посилання в описі, обов'язково подивіться. Заслуги Джексона були високо оцінені, і він отримав звання генерал-майора. А 22 жовтня 1861 року він очолив військовий округ долини Шенандоа. У його розпорядженні були три бригади вірджинського ополчення, трохи більше 1500 людей. Бойового досвіду у них не було, тому Джексон попросив прислати йому бригаду, яку він очолював у битві при Булл-Ран. Незабаром вона прибула у його розпорядження. Тоді командував бригадою Кам'яної стіни бригадний генерал Річард Брук Гарнет. Потім на допомогу Джексону було відправлено три бригади генерала Лорінга. До кінця року Джексон уже мав близько 10 тисяч бійців.
З самого початку він планував витіснити федеральні сили із Західної Вірджинії. Тому 1 січня 1862 року генерал почав наступ у напрямку міста Ромні. Похід відбувався у складних погодних умовах. Стояли морози та йшов сніг. Дорога була настільки слизькою, що по ній майже неможливо було йти. Солдати не мали достатньої кількості теплого одягу, а також їжі. Генерал Гарнет повідомив Джексона, що його бригада 2 доби нічого не їла. Командувач лише посварив його і сказав, що на їжу часу зараз немає. Попри усі труднощі, Джексон таки зміг захопити Ромні. Правда, 23 січня генерал відійшов назад у Вінчестер через підхід ворожих військ. Експедиція на Ромні, попри всі складнощі, виявилася успішною. Конфедерати захопили значні запаси продовольства і змусили противника перейти до оборони. Проте ставлення Джексона до власних підлеглих привело до гучних скандалів. Зокрема, генерал Лорінг відмовився служити під його командуванням. Незабаром його війська покинули долину Шенандоа. Рядові бійці та офіцери скаржилися у військове міністерство на Джексона. Проте генерал залишився на своїй посаді. У лютому 1862 року становище Джексона серйозно погіршилося. Федеральна армія генерала Бенкса переправилася через Потомак, зайняла Харперс-Феррі і вийшла до долини Шенандоа. У цей же час конфедерати генерала Джонстона відступили до Фредеріксбурга. 12 березня Бенкс захопив Вінчестер. Джексон був змушений відступати. 13 березня армія Бенкса була переформована у п'ятий корпус. Федеральний командувач незабаром отримав від Маклеллана наказ перекинути основні сили корпусу до Манассаса. У Вінчестері було залишено одну дивізію генерала Шілдса. Маклеллан збирався у подальшому перекинути п'ятий корпус на півострів між річками Йорк і Джеймс, де мала висадитися федеральна армія. Генерал Джонстон дізнався про плани ворога, тому він наказав Джексону за будь-яку ціну затримати корпус Бенкса у долині Шенандоа. Тому Джексон пішов у наступ. Попереду він поставив кавалерію полковника Ешбі, яка успішно атакувала передові частини противника. В одному з боїв був поранений генерал Шілдс і його дивізію очолив полковник Кембел. Федерали стали готуватися до вирішального бою за Вінчестер. Ешбі отримав помилкові дані про те, що Шілдс начебто відправив більшу частину своєї дивізії до Харперс-Феррі. Тому Джексон, маючи трохи більше 3000 бійців, вирішив атакувати 9-тисячне угрупування противника. Битва сталася 23 березня біля Кернстауна, на південь від Вінчестера. У цей день була субота, і дуже релігійний Джексон спершу вагався, чи давати битву у такий день.
Врешті-решт він наказав наступати. Проте його атака була відбита, а згодом федерали перейшли у контратаку. Дивізія Джексона зазнала поразки і відступила. Конфедерати втратили 80 чоловік убитими, 375 пораненими і 263 полоненими. У федералів загинуло 118 бійців, 450 були поранені, а 22 опинилися у полоні. Попри невдачу, Джексон виконав своє завдання. Наляканий Лінкольн наказав перекинути основні сили 5-го корпусу назад у долину Шенандоа. Президент боявся, що Джексон атакує Вашингтон, тому він залишив перший корпус Макдауелла біля Фредеріксбурга. Перша битва при Кернстауні була єдиною поразкою у кар'єрі Джексона. Також з неї почалася кампанія у долині Шенандоа. Після перемоги при Кернстауні генерал Бенкс спробував переслідувати Джексона, проте через проблеми з логістикою припинив наступ. Лише 16 квітня він відновив атаки і зміг завдати поразки кавалерії полковника Ешбі. Після цього успіху Бенкс помилково вважав, що Джексон відступив до Річмонда. Цю ж помилкову інформацію було відправлено у Вашингтон. Відповідно, Лінкольн подумав, що небезпека з боку Джексона знята. Тому він наказав Бенксу відправити дивізію Шілдса у Фредеріксбург. Таким чином, п'ятий корпус був серйозно ослаблений. Що ж у цей час робив Джексон? У нього було 5 тисяч чоловік. Проте незабаром до нього прийшла свіжа дивізія генерала Річарда Юела – 8,5 тисяч бійців. З Річмонда прийшов наказ обороняти залізницю до Теннессі. У кінці квітня у Західній Вірджинії перейшла у наступ федеральна армія генерала Джона Фрімонта. Він планував пробитися у південно-західну Вірджинію і зруйнувати залізницю Вірджинія-Теннессі. Дві бригади з його армії зайняли містечко Макдауелл. Вони загрожували комунікаціям конфедератів. Джексон опинився у складній ситуації. З півночі загрожував Бенкс, із заходу наступав Фрімонт. Генерал міркував, кого ж з них треба відкинути першим. Юел пропонував усіма силами атакувати Бенкса. На цьому також наполягав і генерал Роберт Лі. Проте Джексон зробив по-своєму. Він розділив свої і так маленькі сили, дивізію Юела він відправив стримувати Бенкса, а сам вирушив у напрямку містечка Макдауелл, щоб зупинити Фрімонта. У цьому районі знаходилися 6,5 тисяч федералів генерала Роберта Мілроя. 8 травня Джексон зайняв декілька пагорбів неподалік від Макдауелла. У цей час на допомогу Мілрою прийшла бригада генерала Шенка. Удвох вони вирішили випередити ворога і першими атакувати конфедератів. Федерали почали штурм позицій Джексона, але втратили 259 чоловік і відступили. Джексон у цій битві був поранений у ногу. Проте, попри це, він ще тиждень переслідував відступаючого противника.
Перемога Джексона при Макдауеллі підняла бойовий дух конфедератів. Натомість на півночі на неї не звернули увагу. Бенкс не вважав Джексона серйозною небезпекою. Так само думав і Лінкольн. Армія Маклеллана уже була біля стін Річмонда, і тому всі думали, що конфедерація скоро впаде. Федеральне командування розслабилося. Перший корпус Макдауелла нарешті отримав наказ вирушити на Річмонд, а дивізія Шілдса передислокувалася у Фредеріксбург. 23 травня Джексон із 17-тисячною армією атакував загін федеральних військ з корпусу Бенкса у містечку Фронт-Роял. Федерали тут мали 1063 людини і не очікували ворожої атаки. На додачу шпигунка конфедератів Ізабелла Бойд передала Джексону дані про сили і плани противника. Джексон особисто повів своїх бійців в атаку. Федеральний загін був повністю знищений. Ця перемога Джексона викликала паніку у Лінкольна. Президент боявся, що конфедерати атакують Вашингтон. Тому він перекинув перший корпус Макдауелла проти Джексона. У цей час прийшла новина про розгром корпусу Бенкса при Вінчестері. 25 травня Джексон атакував п'ятий корпус Бенкса біля Вінчестера. Головний удар завдавала дивізія Юела. Артилерія конфедератів швидко придушила вогонь ворожих гармат. Обидва фланги федерального корпусу були розтрощені. Врешті-решт корпус Бенкса був повністю розгромлений. Після цієї битви Лінкольн особисто спланував операцію по знищенню армії Джексона. Три корпуси Фрімонта, Бенкса і Макдауелла мали трьома ударами оточити і знищити армію Джексона. Дивізія Шілдса з корпусу Макдауелла знову зайняла Фронт Роял. Фрімонт успішно наступав на захід від ріки Шенандоа. Армія Джексона опинилася затиснутою між переважаючими силами ворога. Тому 30 травня він почав відступ на південь. У цих боях серйозної невдачі зазнала кіннота Джорджа Стюарта. Не плутати з Джебом Стюартом, це різні люди. А ще також у цих боях загинув бригадний генерал Ешбі, який раніше успішно командував кіннотою Джексона. 8 червня при Кросс-Кейс 11-тисячна армія Фрімонта атакувала дивізію Юела. Конфедерати займали оборону на невеликому хребті за джерелом, а по їхніх флангах був ліс. Юел наказав підпустити ворога якомога ближче і лише тоді відкрити вогонь. Лише коли федерали були за 50 кроків, конфедерати почали стрільбу. Федерали зазнали величезних втрат і почали тікати. Потім у контратаку перейшла бригада конфедератів генерала Трімбла. Його бригада розбила три бригади федералів.
Також були розбиті бригади Мілроя і Шенка. У цьому бою Фрімонт втратив 664 людини, Юел 287. Поки Юел успішно відбивав атаки Фрімонта, з північного сходу до Порта Репабліка підходила дивізія Шілдса. 9 червня Джексон атакував її. Бій був довгим і кривавим. Перші атаки Джексона були невдалими, ворог затято оборонявся. Федерали навіть контратакували, а їхня артилерія діяла успішно. Федеральна батарея двічі переходила з рук в руки, допоки конфедерати не відкинули ворога. Джексон виграв цю битву, але втратив 800 чоловік. Федерали втратили у цьому бою 1000 людей. На цьому і завершилася кампанія у долині Шенандоа. Фрімонт і Шілдс відступили. Джексон планував атакувати конфедератів, але генерал Лі наказав йому рухатися до Річмонда. У подальшому Джексон брав участь у семиденній битві, проте діяв там нерішуче. Про ці події у мене вже є відео, посилання в описі, обов'язково його подивіться. У долині Шенандоа Джексон переміг значно більші сили противника. Причиною поразки федералів була їхня роз'єднаність. Їхні війська не були об'єднані в одну армію, а діяли по частинах. На додачу Лінкольн ганяв дивізію Шілдса до Фредеріксбурга і назад. Перемога Джексона мала великий морально-психологічний ефект. Вона підняла бойовий дух конфедерації і неабияк деморалізувала федералів. Також Джексон не дозволив перекинути корпус Макдауелла на допомогу Маклеллану. Значні сили федералів були скуті у долині Шенандоа. А що ви, дорогі друзі, думаєте про кампанію у долині Шенандоа і про генерала Джексона? Пишіть свої думки в коментарях. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!